Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, ресурс. Де тобі зараз брати ресурс для твоїх перемог? Ну що ж, любі друзі, продовжуємо трансформацію, да, тому що ця квіточка, вона проходить через багнюку, щоб все ж таки вилізти, да, і показати всьому всесвіту свою красу, неперевершеність і так далі. Тож, будь ласочка, не бійтеся визнавати свої якісь негативні низькі вібрації, негативні якості, да, там жадібність, страхи. Давайте їм бій кожну свою мить. Не треба їх, знаєте, там від них ховатися або їх ховати. Вони нікуди не діваються. Їм треба давати бій, переробляти все, весь негатив в позитив. Хто не може, запрошую на індивідуальні консультації. Навчися вибачати, і тоді жити стане легше та радісніє.